Всім вітання! Я щойно від директора нашого закладу з гарними новинами, а саме Волинська обласна клінічна лікарня здійснила дуже важливе придбання. Це медичну силову систему від компанії B.Braun Acculan-4, а саме дрель і пила, і це є останнє слово в медичній хірургічній техніці для ортопедів-травматологів. Це універсальна акумуляторна система для травматології та ортопедії. В ній застосований потужний безщітковий двигун останнього покоління, ергономічний дизайн з оптимальним балансом ваги дозволяє хірургу не відволікатися ні на що, крім виконання операції пацієнту. Стерилізація всіх компонентів цієї системи в автоклаві дозволяє виконувати операції на найвищому рівні стерильності. Швидка заміна акумулятора під час операції є дуже важливим фактором, так як наші травматологічні операції порою тривають досить довго, і одного заряду акумулятора не вистачає на проведення однієї операції. Інтуїтивне керування даним пристроєм є також важливим. Перевагою для лікарні і пацієнтів є те, що з даним інструментом ми підвищуємо точність і скорочуємо час виконання даних оперативних втручань. Скорочення часу проведення операції зменшує ризик інфікування. Наступною перевагою є зменшення післяоперативного періоду реабілітації, також розширення спектру можливих хірургічних втручань. В даних девайсах є багато насадок і лез для пилки. Відповідає найвищим європейським стандартам. Економічна ефективність даного придбання полягає у зменшенні витрат на обслуговування завдяки надійності системи, скорочується час перебування пацієнта у стаціонарі, оптимізація використання операційного часу і довгий термін експлуатації обладнання. Підсумуємо. Придбання системи Acculan-4 демонструє прагнення Волинської обласної лікарні постійно вдосконалюватись та надавати допомогу населенню на найвищому рівні.